Транспортна інфраструктура нашого міста, якому вже більше сорока семи років, потребує значного оновлення, і з цим твердженням вже ніхто не сперечається. Тротуари ремонтуються, але не так швидко, як хотілося б. Частково відновлені вони у центрі міста, повністю замінені по вулиці Європейській. А є такі ділянки, на які пішоходи дивляться із тремтінням. У найжахливішому стані вулиці Миру та Молодіжна. Одного зимового дня ми провели опитування перехожих з приводу стану тротуару на вулиці Молодіжній.
Кожний день коляска гримить, та тут люба коляска, навіть люлька гримить. Ну, кудись писати, не знаю. Дружбу народів зробили, надіємося, може, в нас колись щось зроблять.
В даний момент погано. Ходиш, і камні у ноги залазять даже. Щоб тут був зроблений ремонт, плиточкою положено, як там везде гарно.
Дело в том, что мы здесь постоянно ходим, гуляем, и, естественно, нам это очень неудобно. В зимней обуви еще можно как-то пройти, а в летней обуви никак. Вот бетонное покрытие все развалилось. И это не только здесь, не только на этой Молодежной улице.
Це не пішоходка, це так, розбита доріжка.
Ну, утром бежишь на работу, перекидаешься через эту дорогу. Я сколько раз зачіпалась э, обувью и чуть <laughs> носом не тормозила, да, было такое. Ой, и я в темное время суток здесь не хожу, я стараюсь не идти здесь, вы что, я здесь не пройду. <laughs> Тем более у кого особенно плохо со зрением, не-не-не-не-не, я обхожу.
По доріжці важко ходити. Е, Взагалі невозможно надіти навіть взуття якесь на підборах, тому що боїшся тут спотикнутися і десь упасти. І було б дуже гарно, якби її зробили рівненько, вимостили, можливо, плиткою. Щоб це було гарно, щоб люди могли з задоволенням тут прогулятися.
На тридцять п'ятій сесії восьмого скликання було запропоновано виділити кошти на капітальний ремонт вулиці Миру та вулиці Молодіжної. Проєктна документація для цього вже виготовлена. Але деякі депутати не підтримали таку пропозицію. Їхні аргументи – це не на часі і це не важливо для громади. Все ж таки є сподівання, що депутатський корпус прислухається до думки жителів міста і ці занедбані вулиці оновляться, стануть красивими та зручними для пішоходів.